Всім добрий день. Просили записати відос. Ну, пишу по просьбі, по проханню хлопчиків. Дивіться, як я зробив шайбу захисну на катушку Штіль двадцять п'ять два. Зараз покажу. двадцять п'ять два. Автокут. Я її поставив на китайську косілку. Я виточив оцю гайку нову. І вона дуже гарно стала на китайську косілку. Але перш за все я зробив захист оцієї кнопки, тому що так конструктивно зроблено, що ця кнопка, ну, вона, покажу тут, щоб не, бо одною рукою не складу, вона дуже низько виглядає. І коли постійно косиш, то в переважності більшості, більшості випадків косиш постійно на ці кнопки. І вона, пластмаска ця, швидко зітреться, а сама катушка вартує зараз великих коштів. Я в хлопців когось піддивився, не пам'ятаю, в кого на відео було, що дуже просто. Я зробив, з першого разу вийшло. Получається, ВАЗ, не пам'ятаю, яка модель, класична якась клас, ВАЗ, ВАЗівка. Від неї йде шайба, чи з амортизатора, я не знаю. І вона сюди чітко стає. Просто рівнесенько стає. До неї купується меблевий болт, меблевий, з гладенькою шляпоч-, шапочкою. У мене це на вісім, а туди йде на шість, М шість. І гаєчка капронова. От. І все дуже просто. Зараз покажу одною рукою. Онлайн. Все онлайн. Так. Показую, як є. Бачите, воно вода, я просто що стараюсь мить, поржавіло, тому що я все стараюсь мить. І тут теж, бачите, ну, навіть знаружі стараюсь, щіточкою після роботи, поки воно водичкою помив, помив, воно тоді гарно виглядає. Я розумію, що ті, хто постійно косять кожен день, мить, то це глупо, але я мию. Получається, ми беремо е- сверло на шість і просверлюємо його. Винімаємо пружинку. Пружинка знімається дуже просто. Е- її в обратний бік, такими плоскогубчиками, чи то тонкогубчиками її в протилежний бік знімаємо і все. І просверлюємо дирочку. І цей болт вставляємо молоточком, підзабиваємо, він встає. І потім сюди можна шайбочку, можна просто гаєчку. Я брав просто трубочку, з неї вставляв гайку і туди надівав, і зажимав, і все. І воно центрується. Головне, саме, саме головне, це рівно просверлить, щоб воно було рівненько, і все. Воно заполіровує його, бачите, ось, що камера сфокусує. Тут ще будуть надписи чотири і вісім і все, але тертя робить свою справу. Воно, коли працює, воно до, до дзеркала витирається. І все. І потім воно підтерлося, ну якщо що, ну мені кажеться, треба, щоб хлопці кожного дня, хто косив, то щоб оцю шайбу Стерти, вона стоїть копійки. Що не пам'ятаю, чи п'ять гривень, щось таке, чи чотири гривні. Це дуже дешево. Ну, хай навіть десять гривень. Ну, це зараз, зараз буханка хліба стоїть двадцять, то сімнадцять, п'ятнадцять, то це зараз нічого не вартує. Купили. Болт стоїть щось, теж, наверно, гривня двадцять, і це теж гривня. Ну, це копійки. Зробили і все. Даже бачу, хлопці роблять на катушку сорок шість два, ставлять таку саму шайбу. Ну там можна що зробити? Там просто пружина товща. Ну тут просто дивіться, яка ситуація. Тут, якщо ви поставите болт на М вісім, він оцими гранями не пройде. М шість він чітко проходить і фіксується, так центрується. А тут можна або просверлити, ну просто що болт М вісім сюди не стане, бо тоді ви тут гайку не, гайку більшу не закрутите. Ширина пружини, внутрішній діаметр не дасть сюди поставити більшу гайку. От і все. Так що, якщо що, будуть питання, дзвоніть, пишіть, задавайте. Ось ця гаєчка виточена. Все працює, як каже мій знайомий, все грає, тільки дуй. Все. Всім всього найкращого, будьте здорові. За безлад, вибачте, робочі умови. Пишу вам, так сказати, онлайн.